Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми в гостях у нашого земляка, провідного наукового співробітника Житомирського обласного літературного музею, орнітолога та науковця та учасника трьох українських антарктичних експедиціях Миколи Весельського. Доброго дня, Микола Францович!
Добрий день.
Вас добре знають як науковця та літературного е, фахівця, але сьогодні пропоную поговорити саме про вас, про вашу діяльність і про що ви мрієте. Е, В першу чергу хочу запитати, е, ким ви мріяли стати в дитинстві та чи пов'язано це хоч трішечки з вашою теперішньою діяльністю?
Однозначно, завжди, коли мене запитують, чи збулись мої мрії, то я кажу, що збулись, і мені тому допомогли мої рідні люди і птахи, <laughs> якими я зацікавився з дитинства і продовжую розвивати свій інтерес, і скільки є у мене сил, і весь свій вільний час, коли в мене він таки випадає, то намагаюся приділяти саме цим цікавим створінням.
Дякую. Також, як відомо, ви починали як різьбяр. І наскільки я знаю, ви займаєтесь цим і зараз. Це для вас як хобі чи і що ви вирізаєте взагалі?
Бачите, зараз я буду відповідати трошки тако сумбурно, пов'язуючи саме початок вашого запиту і анонсом про мене, літературний музей, різьблення, птахи. От, то коли мене теж запитують, ну, а що ж ти там робиш в тому літературному музеї? То я так просто, може, не зовсім доречно, але відповідаю, що вона ж, ця література від природи. Тому і різьблярство – це теж такий, скажімо, вид діяльності, який прийшов, ну, в якійсь мірі і не випадково, а з іншого боку, після того, як я закінчив середню школу, і треба було десь влаштуватися на, на рік такого часу, коли в мене ви, ви, випало десь, скажуть, скажімо так, визначитися, то мій товариш, приятель запропонував, каже, спробуй, у нас в Іванівці філіал від фабрики «Житичі», є цех різьблення по дереву, а ти вмієш малювати, тебе щось може, може і буде виходити. Ну, врешті, мені це дуже сподобалося, і дотепер і птахи, і різьблярство, і література, <laughs> і все йде, скажімо, в одну ногу. От.
Дякую. А хто для вас є найавторитетнішим критиком? Хто бачить ваші роботи першим і, можливо, є хтось, хто на їх надихає?
Критиком є будь-хто, хто бачить, скажімо, результат моєї творчості. От якщо я бачу, що це людям подобається, то, звісно, це, це надихає на творчість. А якщо є і у когось критичне зауваження, то з часом я навчився сприймати критику і усвідомлюю, що це на краще, це підсказка для того, щоб зрозуміти і щось переосмислити, і піти шляхом вдосконалення. От, тому споглядач того, що я виконую, те, що я роблю, є самим найкращим критиком. Звісно, в першу чергу це всі, це моя родина, це сім'я, от, мої найближчі рідні, мама, сестри, дружина з дітьми. Ось це в першу чергу, так.
Дякую. А ще хотіла запитати, е, як ставляться ваші діти до вашої діяльності і чи хотіли б ви, аби вони наслідували це від вас?
Коли я ріс в сім'ї і самим найменшим був у батьків, от, і за що я дуже вдячний своїй мамі і взагалі родині за ту свободу, яку мені, ну, можна сказати, нагородили. От, звісно, що намагався робити так, щоб нікого не, не засмутити, не, не викликати смутку. От, але, скажімо, всі мої інтереси, всі мої е, такі види діяльності, в принципі, в сім'ї підтримували, і це тільки допомагало. От, тому я скажу, що оця іменно оцей подарунок волі, де ти можеш сам вільно вибирати те, що тобі подобається, і працювати в цьому напрямку, це, це дуже великий подарунок.
Дякую. А як ви проводите своє дозвілля? Що ви найбільше подобається робити у вільний час?
Ну, звісно, коли я був трошки молодший, то е, тільки видавалася якась вільна година, я в основному перебував на природі, на спостереженнях за птахами, за комахами і, і не тільки. Ну, взагалі, на, бути на природі це був на, і є найкращий для мене відпочинок. Але, звісно, час не стоїть на місці, тому інколи все складніше буває і, і, і вибратись, і тому подібне. Ну, такі, як кажуть, життєві моменти виникають. От, тому е, Замість того, щоб, ну, скажімо, вийти десь за межі міста, беру або пензлика, або того ж різця, і ось таким чином, ну, а ще люблю читати. От, зараз читання, колись було особливо старші класи, це був період, коли навчався в школі, надзвичайно полюбляв. Ну і зараз також, ну, працюючи в літературному музеї, це обов'язково. <laughs> Так.
А що вам найбільше подобається читати? Класику чи все ж таки надати перевагу сучасним авторам?
В принципі, різнопланово може бути. Це, це насамперед це книги про природу, різноманітна, як кажуть, література про тварин, записки натуралістів, але разом з тим і краєзнавча тематика про історію краю, і не тільки взагалі, про пригоди, мандри, от, все, що, скажімо, от, в моєму житті трапляється, в принципі, от, і, і література і доповнює то. Ну і е, класична література, в тому числі, от, багатьох наших е, письменників нашого краю, Житомирщини, я відкриваю для себе. От те, що були прогалини у свій час, не встиг охопити, то помаленьку ознайомлююсь наразі.
Микола Францович, ви були учасником експедиції на станцію "Академік Вернадський". Що для вас дав такий досвід і чи змінились ви якось в цьому плані?
Певно, що змінюємося, от, час не стоїть на місці, а те, що побував у складі експедицій, працював в Антарктиці, це дійсно посприяло тому, що, ну, по-перше, багато чого пізнав, побачив світ, от, який він і багатий, але який він і маленький з іншого боку, його треба берегти. А робота впродовж цілого року експедиції в невеличкому такому колективі, от, це теж свого роду і випробовування, і виховування, і терпіння, і толерантності, взаємоповаги. Ось. Ну, а саме головне, хай поставлена мета, мрії, які є, от, вони, вони мають бути завжди обов'язково. Можливо, вони не так швидко збуваються, але крок за кроком помаленьку рухатись в цьому напрямку.
І наостанок хочу вас запитати, ви більше мрійник чи реаліст? Переконана, що в українців зараз е, мрія лише одна – це перемога та мир. Але в кожного є своя сокровенна мрія, і хотіла б дізнатися, яка це для вас.
Ну, я жартома скажу, більше не, не мрійник, не реаліст, а авантюрист <laughs> в якійсь мірі. Ну, це жартома. Але то все поєднано. Да. І е, мрії, які дотепер іще багато в мене є. От, вони були в е, дитячі роки, в юності були, от, і, і зараз є. І ці мрії допомагають жити. Ну, але одночасно реально бачу е, Те, що от, як то кажуть, вже не дитина, вже і не юнак, є сім'я, і розумію відповідальність як чоловіка, як батька. От, і реально дивлюсь на, на свій стан здоров'я. І по, по цих всіх реаліях оцінюєш адекватно можливості і намічаєш той рух, який потрібен в подальшому.
Дякую, Микола Францевичу, за цю цікаву та щиру розмову.
І вам дякую.
Нагадую, що сьогодні з нами був відомий е, житомирський е, науковець, орнітолог та учасник трьох антарктичних українських експедиціях. З вами була Ткачук Альбіна. До зустрічі у новому ефірі.